Відомий американський журналіст та письменник Девід Ігнатіус у своїй колонці для Washington Post розкрив деякі деталі переговорів щодо врегулювання російсько-української війни. За його даними, попри нетерплячість Дональда Трампа, намагання його прискорити процес, підганяння всіх учасників своїми гучними заявами, все ж таки американські, європейські та українські офіційні особи повідомляють, що є деякі ознаки прогресу в укладанні угоди, яка могла покласти край війні. І пише Ігнатіус, що в основу будь-якого пакту, який буде підписаний, ляже формула «земля в обмін на мир», на який погодився Зеленський. Тому він каже, попри всі заяви, гучні, не гучні, з будь-якого боку, з одного, що хтось вийде з переговорного процесу, з іншого, що ніколи ніхто не відмовиться від ніякої території, де-факто буде визнано те, що Росія збереже контроль над окупованими регіонами, хоча Україна не визнає російський суверенітет над жодним з цих регіонів. А Україна не приєднається НАТО, але не буде вимушена це визнавати, виключаючи це зі своєї конституції. Хоча, наприклад, ЄС ніхто не проти, щоб Україна приєдналася, але всі розуміють, що при Зеленському ані ЄС, ані НАТО України не світить. А от після зміни влади, коли буде припинений військовий стан, проведені вибори, тоді в Україні відкриється вікно можливостей. І, до речі, поки є блок з боку Трампа, Угорщини, Німеччини, інших країн, ми і так не можемо приєднатися. Тому треба не лише змінювати владу в Україні після виборів, а треба ще й змінювати ситуацію по відношенню до України. Це велика робота, вона попереду, але її треба робити.